Доброго дня, малята! До нас сьогодні завітав гість. Знайомтесь, це О. Він прилетів до нас з іншої планети і хоче познайомитися з українськими майстрами, адже в нього на планеті немає таких майстрів. З давніх давен українська земля славилася народними майстрами. В Україні вміли і ткати, і вишивати, і різати по дереву, і лити з металу різні вироби, і виготовляти керамічні іграшки та посуд, і розписувати печі, і малювати картини. Все це належить до досвіду, що передається з покоління в покоління народними майстрами. Давайте розглянемо вироби народно-прикладного мистецтва. Декоративні горщики, різні підкови, вишиті рушники, декоративні ложки і різні зразки розпису. А зараз давайте познайомимось з професіями, які виробляють ці вироби народно-прикладного мистецтва. Гончар – майстер, який виготовляє вироби з глини. Коваль – майстер, який виготовляє вироби з металу. Тесляр – людина, яка виготовляє вироби з дерева. Ткач – майстер, який виготовляє тканини на ткацькому верстаті. Вишивальниці – майстрині, які вишивають рушники і вишиванки. Різьбяр – майстер різьби по дереву. Бондар – майстер, який виготовляє бочки. Пропоную пограти в гру, яка називається «Розкажи». Я покажу матеріал, а ви скажіть, що з нього виготовляють. Глина. Що можна зробити з глини? Горщик, чайник, вазу, тарілку. Деревина. Що можна зробити з дерева? Меблі, іграшки, ложки, посуд, бочки. Залізо. Які вироби можна зробити з заліза? Підкови, ворота, прикраси, зброю. Молодці! Давайте з вами відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. Зимонька до нас прийшла, сніг пухнастий принесла. І летять, летять сніжинки на дерева, на стежинки. У заметах сніг лежить, під ногами він скрипить.
Щоб сніжну гірку збудувати, треба спинку розім'яти. А тепер всі на санчата. В ліс поїдем до зайчаток. Зайченята дружно грають, під ялинкою стрибають. А ось білка рудолиця потягається, не ліниться. Доки звірі наші грали, руки в нас позамерзали. Ми погріли рученята, повернулись до заняття.
А зараз давайте пограємо в гру, з якого майстра робота. Хто виготовляє вироби з глини? Так, це гончар. Хто виготовляє ці вироби? Різьбярі, теслярі, бондари. Хто виготовляє вироби з заліза? Коваль. А хто ці вироби виготовляє? Вишивальниця. Молодці малята. О, дуже сподобалась наша розповідь, а особливо грати разом з вами. А що сподобалось найбільше вам? Це дуже добре. Які вироби вам сподобались найбільше? Так, мені також. На цьому наше заняття закінчується. Я бажаю вам гарного дня і гарного настрою. До скорих зустрічей. До побачення!